Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Ми боремось. Ми впевнені, що ми зможемо перемогти. На сьогоднішній день влада робить якісь там референдуми для того, щоб 100% тримати владу для себе. Вони хвилюються, бояться. Ці референдуми нам не потрібні. Якщо референдум, ми можемо зробити референдум довіри до президента. І ми знаємо, як українці висловляться, як вони його підтримують. Він обіцяв почути кожного. І нам кожен повинен сказати свою думку, що він думає. Ми боремось там в Верховній Раді, але ми нічого не зможемо зробити, якщо у нас не буде підтримки людей. І ми щиро вам дякуємо, що підтримка є. І ми з вашою підтримкою зможемо гори звернути. Ми всі разом, тільки разом переможемо. Слава Україні!